Тим часом на Росії чергова загадкова смерть чиновника. У Москві випав з вікна віце-президент компанії «Транснафта» Андрій Бадалов. Попередня причина смерті – самогубство. Після початку повномасштабної війни на Росії несподівано почали випадково гинути колишні та чинні менеджери великих нафтогазових компаній. За загадкових обставин вони вилітали з вікон, вкорочували життя собі та членам своєї родини або труїлися. І це близько 40 топ-менеджерів і бізнесменів. Більшість справ без зайвих розглядів на Росії кваліфікують як самогубство. Генеральний штаб України підтвердив результативний удар по підприємству з виробництва бойових частин для шахедів у Підмосков'ї. У Сергієвому Посаді, це передмістя російської столиці, українські дрони уразили науково-дослідний інститут прикладної хімії. Після удару горіла і електропідстанція. Безпілотники атакували важливі військові об'єкти у Ростовській області. Прилетіло на Азовський оптико-механічний завод, де для ворожої армії виготовляють приціли, далекоміри, тепловізори та системи управління вогнем. Зокрема для танків, кораблів, навіть для авіації. Через роботу ворожої протиповітряної оборони в місті Азов повибивало вікна в житлових будинках, там пошкоджені автівки і уламки одного з дронів впали на місцевий стадіон.
Чергова загадкова смерть чиновника в Росії. Минулого тижня з вікна власної квартири випав колишній топ-менеджер нафтової компанії «ЮКОС» Михайло Рогачов. Російські пропагандисти відразу почали інформаційну кампанію. Мовляв, був важко хворий та навіть залишив передсмертну записку. Втім, це не перша смерть менеджерів такого рівня від початку повномасштабного вторгнення. Хто ще помер, з яких причин і як великий бізнес Росії сприймає війну в Україні? Про все докладно Євген Лісной.
Поки російський диктатор не може вимовити ім'я президента Туреччини,
Слово президенту Турецкой Республики господину Тайипу Эрдогану. Реджепу Тайипу Эрдогану.
бреше та видає бажане за дійсне, в російському політикумі та бізнес-колах спостерігається справжній мор. Ті, хто вважається ґрунтом путінського режиму, гинуть один за одним. Загадково. Протягом всього часу так званої СВО. Топ-менеджери великих нафтовидобувних компаній регулярно йдуть з життя.
Всі вони різні, це більше десятка випадків, всі випадки різні, і в кожному випадку може бути своя історія. Хтось помер там самостійно, хтось викинувся з вікна, писали про те, що начебто він хворів там якоюсь серйозною хворобою, і це було його там особисте рішення. Як на мене, там питання в грошах.
Кілька днів тому з вікна власної квартири випав екс-топ-менеджер нафтової компанії «ЮКОС» Михайло Рогачов. Російські пропагандисти відразу почали інформаційну кампанію. Мовляв, був важко хворий та навіть залишив передсмертну записку.
Вбивствах, які важко, скажімо так, визначити, що це там було цілеспрямоване вбивство або самогубство, або там якісь дивний інцидент. Такий досвід у російських спецслужб є. Але в даному випадку ми можемо лише висловлювати гіпотези, чим це обумовлено.
Спеціалісти стверджують, доведення до самогубства в Росії – розповсюджений засіб позбавитися людини.
В службах є люди, які достатньо ефективні в доведенні до самогубства. Там це ціла наука, там є кілька базових маніпуляцій, включно з гіпнозом, включно з навіюванням, коли ці люди кваліфіковано доводять інших людей до ідеї самогубства.
Отже, серед тих, хто пов'язаний з великим російським нафтогазовим бізнесом, Рогачов не єдиний самогубець. Але чого ж саме топ-нафтовики стрибають з вікон?
В бюджеті Росії на 2025 рік так ось частка нафтогазових доходів складає 73%. Тобто майже 3/4 доходів, які Росія планує отримати в наступному році, це доходи якраз від нафти і газу. Тобто ми розуміємо, наскільки це державоутворююча складова російської економіки.
Зрозуміло, якщо люди, котрі відповідають за наповнення бюджету країни-агресора, будуть хоча б подумки проти війни, це вже загроза для Путіна.
Якщо в класичній ринковій економіці приватні гроші – це гроші, які заробили люди, тобто їх власні здобутки, то в Російській Федерації ключову роль відігравали державні компанії, а олігархи, тобто крупні бізнесмени.
Втім, існує кілька версій щодо цих самогубств. Звісно, це може бути справа рук спецслужб, які часто використовують метод точкового знищення ворогів. Найкращий приклад – Ізраїль.
Ізраїль давно вже працює. Є один приклад, який в мене на пам'яті був одним з ключових співробітників або ключових науковців іранської ядерної програми. І його спецслужби Ізраїля знищили, здається, це було ж в Ірані, так. На шляху, там він їхав, здається, чи додому, чи на роботу, неважливо. Там нікого не було, там був кулемет на дистанційному керуванні.
Якщо ж припустити, що суїцид Рогачова таки справа рук спецагентів, то ж чиїх саме? Про український слід навіть не йдеться, адже українські спецслужби здебільшого спрямовані на ліквідацію зрадників, колаборантів та вбивць.
Країна вперше в своїй історії працює над таким моментом, як знищення зрадників, знищення колаборантів, не притягнення їх до кримінальної відповідальності. Зазвичай зараз рука каральна, вона набагато ефективніша, ніж Феміда.
В даному випадку, вважають експерти, масовий мор в лавах російської бізнес-еліти – результат межусобиці, де кару здійснює ФСБ.
Скоріше за все, це Внутрішні міжкорпоративні кланові війни всередині Російської Федерації за участю російських спецслужб, які рано чи пізно для деяких учасників цих війн завершуються логічно смертю.
Росія – це мафіозна структура, де визначальну роль грає ФСБ. Саме спецслужби вирішують, як впливати на тих олігархів, що намагаються дивитися на Захід.
Або це може бути також і попередженням різним олігархам, коли, наприклад, гинуть топ-менеджери Лукойла. Це може бути попередженням власникам Лукойла, це може бути інструмент тиску на олігархів.
Загадкове самогубство також може бути попередженням і колишньому власнику компанії «ЮКОС» Михайлу Ходорковському.
Серед топ-бізнесменів, менеджерів різних компаній в Російській Федерації почались розмови, що влада веде не туди. Знаєте, я думаю, що лише невеличкий відсоток цих розмов стали відомими, скажімо так, загалу.
В Росії, де кожен крок будь-кого під наглядом ФСБ, сховатися майже неможливо. Як тільки путінський режим слабшає, серед бізнесу починаються непотрібні для спецслужб розмови. У відповідь на це чергові загадкові смерті. Євген Лесной, телеканал «Інтер», подробиці, марафон, єдині новини.